Всім доброго дня! З вами компанія «Автопригін Вінниця», і сьогодні у нас в продажу Nissan Note 2017 року на простому автоматі, на мультикермі, на кондиціонері. Має 79 тисяч пробігу, на новій гумі. Автомобільчик в ідеальнішому стані, має підкрас задньої ляди та заднього бампера. Ще раз повторюємо, це Nissan Note 2017 року. Тут оригінальний коврик, повний комплект. Корозія відсутня. Задній диван як новесечкий. Таке враження, що на ньому ніхто не їздив. Оригінальні коврики. Сидіння взагалі новесечке, руль не роблений. Простий автоматик, кондиціонер працюючий. По корозії покажемо, що вона відсутня. Зараз запустимо двигун. Ще раз резинку покажемо. Двигун не митий, акумулятор новесечкий, на гарантії. Тут взагалі все новесечке. Ось він код автомобіля, можете перевіряти, дивіться. Отак працює просто як швейцарський годинник. Не димить, не сапунить. Фарки в такому стані і не поліровані. Так, ще раз повторюємо, це 2017 рік, 79 тисяч пробігу. На простому автоматі, на новій гумі, на кондиціонері. Автомобіль майже новенький. Корозія відсутня, підкрас тільки задньої ляди і бампера. Акумулятор новенький, масла, фільтра замінені. Покажемо з цієї сторони. Заводські плівочки присутні. Такий автомобільчик. Кого зацікавило дане авто, дзвоніть, пишіть, приїжджайте на тест-драйв. Це місто Вінниця. Дуже-дуже сучасне авто.